Насправді складності розведення індиків в більшості випадків перебільшені, якщо дотримуватися всіх тонкощів вирощування маленьких індичат і знати, в яких умовах люблять жити індики, зміст цього птаха не доставить вам особливих проблем. Відмітні особливості змісту індиків, наслухавшись безлічі схвальних відгуків про м'ясо індички і його користь, багато фермерів замислюються, чи не зайнятися розведенням цієї великої домашньої птиці. Курми вдавалося справлятися, з гусьми теж, значить, і з індиками не повинно виникнути особливих проблем, чи так це? Багато в чому умови утримання індиків схожі з вмістом іншої домашньої птиці, є лише деякі особливості, які обов'язково потрібно враховувати, щоб досягти відмінного результату і отримувати достатню кількість яєць, пуху і м'яса від цих птахів. Тісний темний сарай для утримання індиків не підійде. Подбайте про те, щоб пташник був досить просторим для вільних прогулянок птиці. Індикам прогулянки просто необхідні через високу схильність до ожиріння. Рекомендується так розрахувати площу пташника, щоб на кожну птицю доводилося близько півтора квадратних метрів підлоги. Приміщення для птахів обов'язково повинно бути сухим, теплим, світлим, темне приміщення індиків пригнічує і провітрюваним, але не допускайте протягів, через які індики можуть легко застудитися, особливо це стосується маленьких індичат. Від вогкості і холодного віку вони можуть загинути цілим виводком. Зміст індиків взимку ускладнюється лише тим, що птахів потрібно буде вберігати від різких коливань температури і при цьому час від часу провітрювати приміщення. Бажано в теплу безвітряну погоду, намагайтеся підтримувати в пташнику влітку температуру в районі у двадцять градусів, а в зимовий час то п'ять градусів. Індики легко переносять морози тільки до п'ятнадцять-двадцять градусів, а ось несуться індички найкраще при температурі в пташнику п'ять градусів. Облаштування пташника. На висоті сімдесят сантиметрів від підлоги встановіть міцні сідала для індиків з бруса перетином дев'ять на дев'ять або сім на сім сантиметрів, щоб на кожну птицю доводилося приблизно по п'ятдесят сантиметрів місця. Для несучок в темних місцях розташуйте ящики гнізда на п'ять птахів. Одне гніздо таких розмірів, щоб індичкам не було тісно в них сидіти. Обов'язково передбачте в пташнику ванночки, наповнені піском і золою для купання птахів. Настеліть на підлогу глибоку підстилку з великої стружки або соломи, обладнайте годівниці і поїлки і регулярно очищайте їх від залишків їжі, щоб уникнути хвороб у індиків. Спільно з курми та іншою домашньою птицею зміст індичок і маленьких індичат категорично не рекомендується, інакше вони легко заразяться неприємними захворюваннями, які можуть виявитися згубними для сприйнятливого організму індиків. Ще одна відмінна риса змісту індиків – вони люблять злітати вище і відпочивати на даху сараю або гаража. Крім того, влітку люблять годуватися свіжою зеленню на пасовищах. Особливості догляду за індиками, індичками та індичатами.
На відміну від курчат, індички потребують більш високої температури в приміщенні в перші дні життя, якщо їх не вирощують під квочкою, особливого годування та великого догляду. Особливості вирощування індичат висвітлені в окремій статті на нашому сайті. Індички від решти домашньої птиці відрізняються гостро вираженим інстинктом квочки. У природних умовах ця якість було необхідно для виживання індичат, але при домашньому розведенні індиків воно тільки заважає. Індичка несе менше яєць, відмовляється від їжі і стрімко втрачає вагу. Фермерам доводиться застосовувати особливі заходи, щоб змусити квочку покинути гніздо, направляти на гніздо яскраве світло, підсаджувати до індички активного самця, знижувати температуру, знімати індичку з гнізда і відправляти на вигул. Правильний догляд за індиками обов'язково включає в себе особливий раціон відповідно до віку індиків. Годування індиків відрізняється від годування решти домашньої птиці. Наприклад, індикам під час росту потрібна велика кількість тваринних білків, а для забезпечення гарної несучості індичок потрібно стежити, щоб разом з кормом в їх організм надходила достатня кількість вітамінів. Від того, як доглядати за індиками, ніж їх годувати, в яких умовах утримувати, залежить багато чого: смакові якості м'яса, несучість і якість яєць, здоров'я дорослих індиків і маленьких індичат. Якщо ви будете слідувати загальним правилам утримання індиків, то легко досягнете успіху в їх розведенні.